Гей, Reddit, яка найвидавніша випадковість траплялася особисто з вами? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, дисклеймер. Кілька років тому ми з дружиною жили у Флориді, де вона служила на авіабазі. Ми вирішили повернутися додому, коли закінчився її контракт. Тож ми переїхали назад на Охайо. І, звичайно, взяли з собою нашого собаку. Перемотаємо на чотири роки вперед. У нас був шалений вітер, і частина нашого паркану випала. І, як ми не знали, наш собака вибрався з двору і загубився в нашому районі. Я страшенно прилякався. Собака був великий, бульмастером, абсолютно без інстинктів виживання. Тож моя дружина стрибнула в машину, щоб піймати його. Я залишаюся вдома з нашими трирічною дитиною та новородженим і уявляю, як він лежить на дорозі збитий машиною, блукає шосе, слідуючи за бездомним котом у дику місцевість. Приблизно через три хвилини цього я вирішую, що не можу просто сидіти тут і чекати. Я саджаю дитину в автокрісло і кажу трирічній дитині взути взуття, хапаю телефон і помічаю пропущений дзвінок і голосоповідомлення. Я слухаю голосоповідомлення, і це хлопець, який живе на тій же вулиці. Він лише нашого собаку зателефонував за номером на його нашийнику. На бірці також була адреса з того місця, де ми жили у Флориді. Він сказав, що теж жив у цьому місці, коли служив там у В П С. Він сказав, що у нього наш собака, але він не може відвести його назад до Флориди, оскільки ми зараз перебуваємо за п'ять тисяч миль звідси. Боже, я був такий щасливий повернути свого великого дурного собаку. Просто шалено, що хлопець звідти знайшов його.
Якось я йшла парковкою до Target і знайшла там на землі ю ес бі-флешку. Я підняла її і вирішила подивитися, що на ній, на своєму ноутбуці, коли повернуся додому, просто з цікавості. І справді, коли я підключила її до комп'ютера, там виявилися фінальні есе, які містили ім'я студентки, які містили ім'я студентки та назву місцевого університету. Я знайшла її ім'я у Facebook, написала їй і сказала, що знайшла її ю ес бі-флешку з її есе, і запропонувала зустрітися в Starbucks або десь біля кампусу, щоб повернути її. Мабуть, їй здалося дивним, що якась випадкова дівчина намагалася її знайти, тому вона сказала, що все гаразд і не варто хвилюватися. Я кинула ю ес бі-флешку в ящик для мотлоху і забула про неї. Перемотаємо на два роки вперед. Мій бос каже мені, що у нас на роботі новий співробітник, якого я буду навчати. Вона назвала ім'я цієї людини, і я зрозуміла, що в неї таке ж ім'я, як у дівчини з ю ес бі-флешки. Це було незвичайне ім'я, тому я його запам'ятала. І справді, коли вона прийшла, я впізнала її по старій фотографії у Facebook і запитала її, чи пам'ятає вона повідомлення від дівчини про ю ес бі-флешку. І вона пам'ятала. Тож я принесла її наступного дня і нарешті змогла її повернути. Вона сказала, що нервувала зустрічатися з незнайомкою з інтернету, і їй довелося переписувати своє есе ще тоді. Тепер ми чудові подруги.
Я страшенно запізнився на вечірку, але ось дещо, що завжди нагадувало мені, який маленький світ. Відколи я був малим, я переїжджав. Нова країна кожні три роки. Я народився в Сінгапурі, перескочив до Шрі-Ланки, почав початкову школу в Лондоні, перескочив назад до Шрі-Ланки, почав середню школу в Непалі, перескочив назад до Шрі-Ланки і нарешті прибув до Австралії. Коли ти так багато переїжджаєш, рідко очікуєш побачити людину, яку колись зустрів в іншій країні. Але зі мною це трапилось багато разів. Дівчину, з якою я був близьким другом у Лондоні, я знову зустрів у Шрі-Ланці. Вона збиралася до середньої школи, до якої я щойно вступив. У цій же середній школі зустрів хлопця, з яким ходив до дитячого садка. Дитячий садок був в іншому сільському місті, за кілька годин їзди, де я колись жив. Більше десяти років тому. Знову ж таки, в цій середній школі я зустрів найкращого друга мого молодшого брата, який також туди ходив. Не найкращого друга, якого він знайшов у цій школі, а його найкращого друга зі старої школи в Непалі, за кілька тисяч миль. Коли я приїхав до Австралії, я пішов на звану вечерю, щось дуже близьке з друзями сім'ї. Там я зустрів дівчину, яка ходила до тієї ж середньої школи в Шрі-Ланці. І ось вона на тій самій невеликій званій вечері за цілий океан від місця, де ми вперше зустрілися. Божевільно!
Під час шкільної програми під назвою День тіні, дня, коли ти слідуєш за своїми батьками на їхнє робоче місце, я пішов за своєю матір'ю до її маленького офісу в Чикаго. Я робив нотатки та фотографії, складаючи звіт про роботу та дозвілля моєї матері. Коли я закінчив роботу, яку мав зробити, я почав дивитися Netflix на своєму телефоні. Мені прийшло повідомлення від близького друга сім'ї. Він жив за кілька миль від цього офісу, але написав мені, щоб запитати: це твоя машина? До повідомлення було прикріплено фотографію магнітів на задній частині машини, на яких було зображено школу, в якій я навчався, літній табір, який ми обидва відвідували, тощо. І, враховуючи, що він знав більшість цих речей, ми були близькими друзями сім'ї, він припустив, що це наша сімейна машина. І я, думаючи, що він проходить повз, вийшов з офісу, щоб привітатися з ним. Замість нього мене привітав дзвінок по FaceTime. Він розповів мені, як збирався піти за морозивом. Поруч з офісом був магазин. Я став свідком того, як машина в'їхала заднім ходом в іншу машину, і він зміг розібрати номерні знаки разом з кількома іншими перехожими. Він пішов подивитися на пошкодження і помітив ці магніти. Потім він зателефонував мені у день, коли я пішов на роботу до матері. Мій друг сім'ї випадково збирався піти за морозивом. Випадково став свідком того, як машина в'їхала заднім ходом в іншу машину. Запам'ятав номерні знаки, і ця машина випадково виявилася моєю.
Переїхав з маленького містечка, ну десь дві з половиною тисячі людей, у величезне місце і почав працювати з хлопцями з кіноіндустрії. Вони нарешті знімають фільм, він потрапляє на Netflix, тож я йду його дивитися, щоб їх підтримати. Один з акторів фільму хлопець, з яким я закінчив школу. Він щойно випустив ще один фільм вчора і працював з іншим хлопцем, якого я знаю, але з яким я познайомився не одночасно з першими двома. І я навіть не знав про його існування, поки не опинився за три тисячі миль від дому. Їду в Діснейленд в Анахаймі, бачу заступника шерифа округу Оранж, і він теж закінчив зі мною школу у класі, де було, можливо, сто людей. Шукаю будинок у моєму новому місті, яке знаходиться буквально на іншому кінці країни. Знаходжу один за квартал від моєї роботи. Заходжу, а хлопець закінчив мою школу роком раніше за мене. У нього було багато різних клубів і все таке. Іду на пивний фестиваль у Санта-Кларіті під час їхніх ковбойських днів на старому ранчо, де знімали ковбойські фільми, і дівчина, яка наливає пиво, коментує мій акцент. Вона виросла, можливо, за п'ятнадцять хвилин від того місця, де я. У мене син аутист, записався до нього на прийом на західному узбережжі. Дівчина в кабінеті лікаря теж закінчила зі мною школу. Ми були за дві тисячі миль від дому. Така хрінь трапляється зі мною постійно, зважаючи на те, що я з такого маленького містечка, з дуже малою кількістю людей. Я бачу цих виродків всюди.
Два дні тому я вперше зустрічався з кимось у ресторані. Я стою біля входу і чекаю, і помічаю іншого чоловіка, який так само чекає на когось. Ми обмінюємося кількома незграбними поглядами, і він каже: «Віл?» Я відповідаю: «Так». І питаю: «Ти Мет?» Він каже, що він Мет. І ми починаємо вести світську розмову. Через кілька хвилин розмови ми розуміємо, що він чекав на іншого Віла, а я чекав на іншого Мета в один і той же час, в одному і тому ж місці. Вчора ввечері я помітив цю дійсно дивну Toyota Prius, припарковану прямо перед моєю квартирою. На ній було якесь пристосування ззаду та інші аеродинамічні модифікації, щоб зробити її сонячною. Я заходжу в свою квартиру, відкриваю Facebook, і друг щойно опублікував статтю про цю супер унікальну єдину в своєму роді Prius, припарковану перед моїм будинком, яку я ніколи раніше не бачив. Сьогодні вранці я читав пост «Хочу купити», в якому автор в кінці сказав: «Покажіть мені, що у вас є». Я підняв очі, і людина, яка стояла напроти мене в метро, була в шапці Рік і Морті. Пізніше, сьогодні вранці, я отримав електронного листа від Reddit про тему про дивні збіги. Зараз я майже впевнений, що живу в симуляційній матриці Ілона Маска.
Одного разу моя сім'я і я були в подорожі з мого рідного штату Небраска до Аризони, щоб відвідати родичів і пробувати на весіллі мого кузена. По дорозі десь біля лінії Оклахома-Техас, не певний, чи правильно я пам'ятаю точне місце знаходження, але досить близько. Ми побачили цей побитий старий джип, чи щось таке, здається, з номерним знаком Невади, що рухався тією ж дорогою, що й ми. Знову ж таки, не впевнений, чи я правий у дрібних деталях, але вважаю, що це було легко пізнати транспортний засіб, такий, який запам'ятався б достатньо, щоб пізнати його знову. У будь-якому випадку, моя сім'я і я не звернули особливої уваги на чергову машину, що проїжджали повз. Потім, після цього тижня, огляду визначних пам'яток, скалолазіння, відвідування сім'ї і всякого такого у Фініксі, ми вирушили в останню частину нашої подорожі.
до Гранд Каньйону. Після всього цього ми їхали по зношеній двохсмуговій трасі, що проходила через резервацію. Коли я побачив той самий транспортний засіб через тиждень в Північній Аризоні, де я востаннє бачив його біля Техасу, я знаю, що це був той самий, тому що моя сім'я також пізнала його, і номерний знак був той самий. Божевільно думати про те, як би ми не поїхали до каньйону, або не поїхали тим самим маршрутом, або навіть якби ми виїхали на п'ять хвилин пізніше, ми б ніколи б це не дізналися. Можливо, я божевільний, але це мене вразило. Друзі, дякую за ваш неймовірний перегляд. Я втомився, мені треба, треба відпочити. Е, у нас в ближайші дні, можливо, до речі, не буде чоловічого голосу. Е, таке. Як ви знаєте, сьогодні якби річниця війни, три роки. Я чесно, я не знаю, що вам сказати, я нічого унікального або особливого я вам не скажу. Сподіваємося, що це буде останній рік. Але, але хто знає. Тож, дякую вам за ваш неймовірний перегляд і гарного вам дня. Бувайте!